Не було часу підготуватися, я те, що останнє, те й прочитаю. Він рвав відривні календарі, зараз і навпіл. Крізь зціплені зуби харчав безсиллям злоби. Він вичавлював душу із себе повільно, по краплі, і кожен ним кинутий погляд брав свій початок з-під лоба. Він раптово зривався на крик і в нього ж падав, підіймався, збирав по шматкам нав'язливу тишу, в ній вінілом крутив затерте: «Не згадуй, не згадуй». Але серце спіткалося у відповідь спогадом лише. Розтирав об підлогу недопалки, зорі та бліки, розбивав ліхтарі, небосхил закривав у долоні. Борючись із безсонням, вже не в змозі зімкнути повіки, навіть як на світло протинав його темряві скроні. Він хотів, ні, був певен, що зможе її відпустити, і вона, ідучи, про те ж саме у нього просила. Він наважувався, говорив, що чекає слушної миті, та в порожній кімнаті шепотів, як тоді: «Залишись, моя дівчинко мила».